Якщо у вас завалялась трошки телячої вирізки, можете швиденько зробити з неї тартар. Дрібненько нарізаємо телятину. Шинкуємо до стану фаршу. Шинкуємо до стану фаршу. Окремий фарш складаємо в тару, поки Марічка віддає смачнющу курочку. Шашличок, скажи, картопелька із салом. Готовий фарш складаємо в окрему тару. Дрібно нарізаємо цибульку та солений огірок.
Солоний, говорю, п'ятий раз.
Блін.
Хто це сказав?
Я це сказав.
Це наша вчителька українською мовою. Переміщаємо цибульку до телятини. Забачте, це я
Покажу, покажу ще.
Мариночки, яка гарна картопля.
для мене зразу. Також нарізаємо солений огірок. Так само дрібненько.
Який огірок?
Солоний.
Ай, хорошо. Докупи. Забачте, яка краса. Все це перемішуємо, залишаємо інгредієнти трошки подружитися між собою, а поки робимо соус. Беремо 2 чайні ложки діджонської горчиці.
Три.
Діджонської ж, так?
Французької.
Французької?
Дідьот.
<laughs> Беремо 3 чайних ложки французької гірчиці, 2 чайних ложки оливкової олії.
Можна було підготуватись і відкрити відразу.
Ні. Тільки свіжак.
Сулугуньку в лаваше.
2 чайних ложки соєвого соусу. Hot соус.
Буквально три капельки, бо дуже гострий.
Це типу табаско?
Ну, типа.
Парочку капель гострого соусу. Тільки не...
Угу. Я собі.
Є, те, що треба. 4 чайних ложки ворчестерського соусу. Раз, три.
Космос.
Додаємо жовток і перемішуємо. Прикольний такий соус. Така заправочка виходить. Клас. Нам замало ворчестерського соусу, ми вирішили додати ще 3. Ну, я вважаю, у кожного в холодильнику повинен бути ворчестерський соус.
Мариночка, у вас є?
Да, аж дві бутилки.
Ворчестерський. Ух. Дуже гарно, дуже.
Додаємо соус до телятини і вимішуємо, поки телятина не вбере в себе всю рідину.
Дуже гарно, добре сказала.
Довгий текст.
Ти вже записала це?
Да.
Ну все, можна нічого не казати.
Додаємо соус до телятини. Давай по-багатому вимішуй.
Мариночка нам підсмаже матнакашик. І ось цим тартаром це казка. Замість формочки беремо ось такий соусник. І забачте, яка краса виходить. Так. Перший.
Береш, кусаєш.
Продовження дивіться у відео 2. Поняв.
Смачно.
Дуже незвичайно, смачно.
А я б ще добавила би трошки лимонного соку.
Кожного ранку перед спортзалом зарядитись креатином з телятини. Те, що треба.
Мені дуже подобається. Повторюйте обов'язково. Якщо у вас завалялась телятинка, ворчестерський соус, то обов'язково робіть, смакуйте, куштуйте. Це краса.
Це багато.
Таку телятину, таку телятину. Чи ні?
Зранку.
Зранку? Таку телятину радять їсти зранку. Для когось це може показатись стрьомним, сира телятина, але це смачно, і коли ти їси, ти навіть не уявляєш, що вона сира.